Да. И вам тоже, да. Будет. Надо Донат? Пока не переловим всех ваших. А скажите будет целоскови, а уйти объялы, что правом не сию. не брешут? Не должны. А чого ж? А чого ж? арешти не припиняються. Кончиться. Ну, ну і що? і всі, що навчались в гімназіях і студентів у Львові заарештують. Хто не був зв'язан з бандою, відпустять. А, відпустять. Кубе, ходітьте додому. А по що ж їх катують? І кого вони вже відпустили? Не зрозумів. То ти не розумієш по-нашому. Як? Кое-що розумію. А звідки сам? Є такий край, Алтай. Слыхал? Чу, чу, Алтайський край, далекий край. Туди багато наших вивозять. І наших тоже. І ваших. А що ти тут на цій землі робиш? Ми порядок хотим навести. З панами, бандами покончить. Щоб люди зажили наконец нормальной, счастливой жизнью. Угу. Угу. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами... За та танками у ваш алтайський край. І почали вас вчити, як треба щасливо жити. Ви? Да вас би я гнал оттуда. Как все время татар, французов, как немців гнали. Господарі. Хм. От бачиш як запам'ятай, то іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити. Послушай, да мы немцев били, вот эту землю защищали. И мы тоже Да, знаем. А сейчас? Против кого сейчас вы воюете? Против своего народа воюете? За Вильну, Украину. Ну ладно, я для вас чужак, но ну, посмотри у нас в гарнизоне, сколько там из ваших, из хохлов. Обдурин. Сколько вашего брата на нашей стороне, знаешь? Зрадники сами на вашей стороне. То мы знаем. Шесть часов Петра Первого. Богдана обдурили Теперь Европу дурите, то вы умеете, умеете. Я солдат. Мне приказано партии Сталиным я буду очищать землю от таких как ты. Вот такой тема ответ. Солдатская, значит, в тебе работа. Солдатская. Да, солдатская. Котивская. Смиливший Максимку, слава Иисусу. О, снова появились. Слава Ісу! А навіки, навіки, слава. Подайте Христа, рада, дитині. Не дайте з голоду згинути. Ну як ти гадаєш? Я заради дитини крамницю розпродати повинен? Чи я? Ні, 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 Боже борони. Візьміть в мене ковтин. Вона ще Не нова. треба, ради Бога, не роздягайся, Боже, не треба, Бог. не знімай. Ну прошу тебе, не для себе. День дитині. Дайте шматочок хліба. Звідки прийшла, не питаю? Дайте ну, не дайте з голоду. Ну, вона весенень, ще ходить. Не треба, не знімайте. Візьміть. Полтавщини. Полтавщини, з Харківщини, з Одещини. Що у вас там робиться, на. Дякую вам. Хай вам Максим. Максимку. Максимку, зачекай, подякую. Максимку. Най тобі, солодощі. Тримай. Дякую тобі, чоловіче, Дякую. – Богові дякуйте. А колгосп що, не годує вас. Та хай він провалиться. Він почав гноїти нас 33-го. Запишіться до нього і знаєте, що таке колгосп. О, бувайте здорові. Ходімо, синку. Ідіть хай з воно Богом. провалиться таке життя. Ось воно ваше. Щасливе майбутнє. Ти щонівіш, а на сумасшедше. Кіндрат. На двох налити? Да. Дякую. Іншим разом. Бувай здоров, якщо вдасться. Бувай, бувай. Ще зустрінемось.